Що відбувається на небесах, коли ми молимось? Притча, яка допомагає переосмислити життя. Мені приснився сон, що я потрапив на небо, і зі мною поруч з'явився янгол, щоб супроводжувати мене і показати мені, що там є. Ми йшли поруч до тих пір, поки не дійшли до великого залу, в якому було безліч янголів. Мій янгол-наставник зупинився і сказав: «А ось це відділ отримання. Тут ми отримуємо всі петиції і прохання до Бога, які люди висловлюють під час своєї молитви». Я озирнувся навколо. Тут було дуже шумно і жваво. І навколо мене було повно ангелів, які сортували прохання, стоси паперів, написані людьми з усіх куточків світу. Там були сувої, листи, папери і просто записочки. Опісля ми йшли довгим коридором до тих пір, поки не прийшли до другого відділу. І тоді янгол сказав мені: а тут відділ доставки і упаковки. Тут та Божа благодать і милість Господня, про яку просили люди, запаковується і відправляється їм. І я знову звернув увагу, що тут дуже багато народу, дуже жваво. Величезна кількість янголів працювали в цьому відділі, тому що люди так багато всього просять і, відповідно, так багато всього готувалося до відправлення на землю. І нарешті в самому кінці довгого коридору ми зупинилися перед дверима, які вели в малесеньку кімнату. Там, на мій превеликий подив, сидів лише один янгол, якому явно не було чим зайнятись. А це відділ подяк, тихо сказав мені мій друг янгол, злегка засмутившись. Як же так вийшло, що тут немає ніякої роботи, запитав я. Це дуже сумно, зітхнув янгол. Після того, як люди отримують все те, про що вони просили, мало хто посилає подяку. А як же відправити свою подяку і повідомлення про те, що ти отримав Божу благодать, запитав я. Дуже просто, відповів янгол, просто скажи «Дякую, Господи». А за що слід людям направляти свої повідомлення в отриманні Божої благодаті, запитав я. Якщо у тебе є їжа в холодильнику, одяг на тілі, дах над головою і місце, де спати, то ти багатший, ніж 75% людей в цьому світі.
Якщо у тебе є гроші в банку, гроші в твоєму гаманці та ще й дріб'язок в твоїй скарбничці, то ти вже ввійшов у 8% заможних людей цього світу. Якщо ти прокинувся сьогодні вранці і почуваєшся здоровим, а не хворим, то явно щасливіший за тих багатьох, хто навіть не переживе сьогоднішнього дня. Якщо ти ніколи не зазнавав страху в бою, самотності тюремного ув'язнення, агонії тортур або мук голоду, то ти абсолютно точно обігнав 700 мільйонів осіб у цьому світі. Якщо ти прийшов до своєї церкви і можеш молитися там без страху переслідування, арешту, смертних катувань, то ти в вигіднішій позиції порівняно з 3 мільярдами людей в цьому світі. Якщо твої батьки все ще живі і все ще одружені, то ти дуже рідкісна людина. Якщо ти можеш йти з високо піднятою головою і посміхатися, то ти не відповідаєш нормі, ти унікальний для всіх тих, хто в сумніві і в розпачі. Добре, а що тепер? Як мені почати? Запитав я. Якщо ти слухаєш це послання, то ти вже отримав подвійне благословення, оскільки хтось думає про тебе і вважає тебе особливим. І ти вже отримав більше благодаті, ніж більш ніж 2 мільярди людей у світі, які взагалі не мають можливості послухати це. Порахуй свої благословення, які ти отримав, і якщо тобі не байдуже, то передай це іншим, щоб нагадати про те, як їх люблять і як вони благословенні.